Привіт всім! Сьогодні ми будемо жарити котлети. У мене свинина, лопатка, кілограм м'яса. Взяла капусти 300 грам і цибулина велика, 4 зубки чеснику, чайна ложка морської солі і чорний мелений перчик. Зараз це все я перекручу через м'ясорубку і буду жарити котлетки. Ось і перекрутила м'ясо, капусту, цибулю і чесничок. На цю кількість м'яса я добавлю 2 яйці. Добавляю перчик мелений чорний і морська сіль в мене по чайній ложці. Зараз це все вимішаю гарно, виб'ю і буду робити котлети. До фаршу я хочу додати один секретний інгредієнт. 2 ложки пшеничних висівок. Це для тих, хто боїться спортити свою фігуру. Все. Харчові висівки купила в магазині. А тепер буду вимішувати, вимісювати гарненько. Зараз гарно вимісю їх і оставлю, щоб вони трошки набухло. Це все фарш, щоб постояв хвилин 15-20. А потім буду виробляти котлетки. Вони так пахнуть. Чесничок, цибулька, ароматні. Можна хліб додати, але я вирішила капусту вместо картоплі покласти і додати 2 столові ложки висівок. Це буде дуже корисно і смачно. Так, оставлю їх на хвилин 20, щоб набухло все, а потім буду виробляти котлетки.
Так, гріється в мене олія, а я котлетку буду обмокувати в муку. І формувати так, щоб було видно. Так, і викладаю в сковорідку. І так, знову. Вже пахнуть дуже смачно. Так, це на слабенькому огні, на великому обжару. І буду, мабуть, їх ще трошки в духовку доводити до готовності. Поки ці будуть жаритися, я буду робити другі. Подивіться, які вони гарні, засмажені. Як гарно смажаться. Духовку включила, зараз я їх підсмажу і перекладу на форму в духовку. Доведу до готовності. М'ягусінькі будуть, смачнісінькі. Так що, якщо зробите, не пожалієте. І саме головне, фігуру не портите.
Переклала на сковорідку, змастила олією, переклала на сковорідку. І зараз ще пожарю і буду запікати в духовці. Получилось. Ух, яка красота! Ну що, пробуємо? Подивіться, яка красота получилася. Ох, і красотіще. М'ягусінькі. Дивіться, які м'ягенькі. Сочні, м'ягенькі. Дивіться. І як їх не готувати. Таку красоту і вкуснятину. Хто з чим любить. Я з кетчупом попробую. Гаряче. Угу. Смачнющі, м'ягусінькі. Капусти не відчувається зовсім. Дуже смачно. Якщо сподобався мій рецепт, готовте, смакуйте і всього найкращого. Бувайте здорові!